Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ дев'ятнадцятий. Існує свого роду математика, пов'язана зі спасінням людських життів. Ти ловиш себе на тому, що прораховуєш цифри, і навіть не усвідомлюєш цього, як медик на полі бою. Ось цей пацієнт не має шансів вижити, той має, але треба дозволити померти третьому. Для мене рівняння зводилось до досить простих елементів. Демон, спраглий помсти, прийде за тими, хто його здолав. Привид пам'ятатиме лише тих, хто був там, на місці. Це означало, що Мерфі та Майкл залишаються його цілями. Майкл мав шанс захиститись від цієї істоти. Чорт забирай, можливо, йому це вдасться навіть краще від мене. А Мерфі – ні. Я зателефонував їй додому. Немає відповіді. Я набрав офіс. Вона відповіла втомлено і розмито. Мерфі. Мерф, слухай, я прошу тебе просто мені повірити. Я їду до тебе і буду приблизно через двадцять хвилин. Ти в небезпеці. Залишайся там, де ти є, і не спи, допоки я не приїду. Гаррі? Запитала вона. Чомусь у слухавці почулось, як вона починає хмуритись. Ти ж казав, що не запізнишся. Запізнюсь? Та ні, чорт забирай, послухай. Просто зроби те, що я прошу, добре? Це якась маячня, Дрезден. Я не спала дві доби. Ти казав, що будеш на місці через десять хвилин, а я пообіцяла почекати. Двадцять. Я сказав двадцять хвилин, Мерф. Ніби через слухавку відчувся її погляд. Не будь мудлом, Гаррі. Ти п'ять хвилин тому казав не це. Якщо це жарт, мені не смішно. Я кліпнув. Щось холодне опустилось мені в живіт, у порожнє місце, яке кошмар вирвав з мене. У слухавці щось тріснуло, затріщало, заклацало. Я спробував заспокоїтись та вирішити усе, перш ніж зв'язок обірветься. Почекай-но, ти кажеш, що говорила зі мною п'ять хвилин тому? Гаррі, я приблизно за дві секунди до того, щоб тебе вбити. І все, що мені не дає спати, мене дратує. Не потрапляй до цього списку. Вона кинула слухавку. Чорт! Викрикнув я, скинув дзвінок і знову набрав Мерфі, але почув лише гудки зайнято. Щось говорило з Керін і переконало її, що вона розмовляє зі мною. Список штук, які вміють надягати чуже обличчя, був жахливо довгим. Або ще якась надприродна потвора зайшла на сцену, або я ковтнув.
Кошмар відкусив від мене достатньо великий шматок, щоб влаштувати переконливу виставу. Привиди вміють набувати матеріальної форми. Для цього їм потрібен матеріал з Небуляндії, а також добре знати подобу того, в кого вони втілюються. Кошмар зжер купу моєї магії, у нього була потрібна сила, і він мене добре знав. Пеклів дзвін. Ця штука вдає, що вона я. Я поклав слухавку і кинувся по будинку, збираючи ключі від машини, складаючи імпровізований набір для екзорцизму з речей на кухні. Сіль, дерев'яна ложка, столовий ніж, пара свічок і сірники, а ще кавова чашка. Я запхав усе це в старий ланчбокс зі Скубіду, а потім, подумавши, дістав із мішка з піском, який я тримаю в кухонній шафі для котячого туалету, і кинув жменю в пластиковий пакет. До купи мотлоху я додав опалений посох і вибуховий жезл, потім побіг до дверей. І раптом завагався, підійшов до телефону і набрав Майкл. Пальці танцювали над диском. Також зайнято. Я видав крик розчарування, кинув слухавку і вибіг до блакитного жучка. Було вже пізно. Хоча трафік міг би бути й гіршим. Я дістався до місця менш ніж за двадцять хвилин, які обіцяв Мерфі, і припаркував машину на одному з місць для відвідувачів. Районний відділок, де працювала Мерф, притулився серед вищих будівель. Він здавався міцним, квадратним, пошарпаним суворим старим сержантом серед лісу високих молодих новобранців. Я взлетів по сходах, несучи з собою жезл і ланчбокс в правій руці. Зморшкуватий старий сержант за столом кліпнув, коли я задихано вбіг у двері. «Дрезден? Привіт! Куди я пішов?» Він знову кліпнув. «Що? Я хвилину тому проходив тут?» Густі сиві вуса поліцейського засіпались. Він подивився на планшет. «Так, ви хвилину тому пішли до лейтенанта Мерфі. Чудово. Мені потрібно знову її побачити. Пропустиш?» Він придивився до мене трохи ближче, а потім пропустив. «І що тут відбувається, містер Дрезден? Повір, як тільки це з'ясую, обов'язково розповім». Я відчинив двері та полетів усередину, піднявся сходами і попрямував до офісів ес ер на четвертому поверсі, пробіг крізь ще одні двері та помчав між рядами столів до кабінету Керрін. Столінгс і Рудольф підскочили зі своїх стільців, кліпаючи очима, коли я пробігав повз. «Якого біса?» – вигукнув Руді, широко розплющивши очі. «Де Мерфі? У кабінеті?»
Затинаючись, пробурмотів Столінгс. З тобою? Кабінет Керрін знаходився в задній частині кімнати зі стінами з дешевого матеріалу та дешевими дверима, на яких нарешті з'явилась справжня металева табличка з її ім'ям та посадою. Довелось винести їх п'ятою. З першого разу не вийшло, довелось вдарити їх ще раз, щоб двері розчахнулись. Мерфі сиділа за своїм столом у тому самому одязі, в якому я бачив її востаннє. Тільки картуза не було, а коротке світле волосся скуйовджене. Темні кола під її очима були майже такими ж темними, як і синці. Вона сиділа абсолютно нерухомо, дивлячись уперед із жахом у блакитних очах. А за нею стояв я, весь у чорному, той самий одяг, який я вдяг тієї ночі, коли ми зупинили Кравуса та його демона. Кошмар виглядав, як я. Руки ніби лежали на скронях Керрін, от тільки якось вони втискались їй у голову, проникали крізь шкіру та кістки, ніби масажуючи мозок. Кошмар посміхався, нахилившись до неї. Голову схилив, ніби прислухався до музики. Я не знав, що моє обличчя здатне на такий вираз, спокійний, зловісний і жахливий. Секунду я дивився на цю дивну картину з чистим жахом, а потім випалив. «Ану, курво, забирайся від неї!» Темні очі кошмара різко піднялись та блиснули холодним, спокійним розумом. Він посміхнувся і загарчав. «Мовчи, чаклун!» – прошепотів він голосом із сталі. «Інакше я розірву тебе на шматки, як вже робив цієї ночі». Десь у животі почувся тихий жалібний крик жаху, але я відмовився дати йому владу і почув, як Руді зі Столінгсом підходять позаду. Я підняв жезл та націлив його на голову кошмара. Я сказав, щоб ти від неї відчепився. Рот монстра скривився в посмішці. Він відірвав руки від Мерфі. Його пальці ніби виринули з води, і він показав мені свої долоні. Є дещо, що ти забув, чаклун. Ну, звичайно ж є. Я от тільки не розумію, що. Я скоштував тебе і став твоєю частинкою, прошепотів кошмар, різко повернув зап'ястя в мій бік і промовив: «Вентас сервітас». Раптовий вітер зірвав мене з ніг та підкинув у повітря. Я вдарився у Рудольфа і Столінгза, які бігли вперед. Купою ми впали на підлогу. На мить було приголомшення. Я почув, як кошмар виходить. Він просто пройшов повз нас. Кроки спокійні, тихі. Ми повільно підвелись та присіли. «Якого біса?» – випалив Рудольф. Боліла голова, ззаду, мабуть, вдарився.
Я притиснув руку до черепа і простогнав. Зірки й місяць. Слід було знати, що не треба давати демону таку пряму відповідь. У Столінгса з носа текла кров, гублячись у сивіючих вусах. Червоні цятки вкрили білу вихідну сорочку. Це, господи боже, Дрезден, що це було? Я підвівся на ноги. Усе на мить похитнулось, тіло тремтіло. Здавалось, я можу впасти й почати плакати, як дитина. Ця штука використала мою магію. Вона вкрала моє обличчя, мою магію та використала їх, щоб завдати людям болю. Це змушувало мене кричати в душі, розривати себе голими руками. Але замість того, щоб посипати свою голову попелом, я, хитаючись, пішов до кабінету Мерфі. Це те саме, що сталося з Мелоуном, пояснив я Столінгсу. Досить складно. Керрін усе ще сиділа на своєму стільці. Її очі були широко розплющені, жахливі й нерухомі, руки на колінах. Мерф, Керрін, ти мене чуєш? Спробував докликатись я, а вона не поворухнулась. Лише подих вилетів з неї з ледь помітною напругою, ніби Керрін намагалась щось сказати. Дихає. Слава Богу! Я опустився на коліна і узяв її за руки. Ті були крижаними. Мерф, прошепотів я, провів рукою перед її очима і різко клацнув пальцями. Вона навіть не моргнула. Гарне обличчя Рудольфа було блідим. Я подзвоню, скажу, щоб його не випускали. Почувся звук, як він набирає номер та дзвонить на рецепцію. Я не став казати, що це нічого не дасть. Кошмар може пройти крізь стіни, якщо це знадобиться. Столінгс приєднався до мене, виглядав трохи збентеженим і якось зблідлим. Він довго дивився на Мерфі і нарешті спитав: «Це що? Що з нею не так?» Я зазирнув Керрін в очі, зіниці розширені, і приготувався зазирнути глибше. Коли чаклун дивиться тобі в очі, ти не можеш від нього сховатись. Він бачить тебе наскрізь, бачить найправдивіші частини твого характеру, темні й світлі місця, і ти бачиш його у відповідь. Очі – це вікна душі. Я шукав Мерфі за усім цим жахом і чекав, коли почнеться погляд, але нічого не сталося. Керрін просто сиділа, дивлячись уперед. Лише один тихий подих вирвався, ледь чутний, але я розпізнав зусилля. Мерфі кричала. Я не мав уявлення, які жахи кошмар кинув їй, що він у неї забрав. Я обережно торкнувся її горла кінчиками пальців, але не відчув крижаного холоду закляття тортур, як у Мелоуна.
Отже, я не можу побачити, що всередині Мерфі. Значить, вона в іншому місці. Світло горить, але нікого вдома немає. Ця штука залізла їй в голову. Думаю, вона змушує Керін бачити кошмари, речі, яких тут немає. І думаю, що вона не знає, де вона, і, здається, не може поворухнутись там. Ісус бережи, прошепотів Столінгс. А що можна зробити? Джон, мені потрібні речі зі справи Кравуса. Потрібна та велика шкіряна книга, яку ми знайшли в його сховку. Поліцейський здригнувся і витріщився на мене. Тобі потрібно що? Я повторив прохання. Він заплющив очі. Господи, Дрезден, я не знаю, чи зможу я це дістати. Останнім часом багато проблем. Мені потрібна ця книга. Ця штука свого роду демон. І Кравус написав його ім'я у своїй книзі. Якщо я зможу отримати це ім'я, то зможу зловити цю штуку і зупинити її. І зможу змусити розповісти, як допомогти Мерф. Ти не розумієш, буде не так просто. Усе дуже складно, не можна увійти до сховища і дістати кляту річ, Дрезден. Він із занепокоєнням подивився на Мерфі. Це коштуватиме мені роботи. Я поклав ланчбокс зі Скубіду на підлогу і відкрив його. Послухай, я зараз допомагатиму Мерфі, і потрібен хтось, хто залишиться з нею до світанку, а потім відвезе її додому. Або ще краще додому Мелоуна. Чому? І що ти робиш? Я думаю, ця річ змушує її переживати щось жахливе. Я майже впевнений, що зможу це зупинити, але Мерфі все одно буде вразливою. Тож я збираюсь встановити навколо неї захист, щоб вона була в безпеці до світанку. Щойно настане ранок, кошмар опиниться в пастці будь-якого смертного тіла, яким він володіє, або ж змушений буде втекти до Небуляндії. Хтось повинен буде за нею наглядати, на випадок, якщо вона прокинеться. Але це може зробити Рудольф, сказав Столінгс і підвівся на ноги. Я з ним поговорю. Я подивився на поліцейського. Мені потрібна ця книга, Джон. Він нахмурився, розглядаючи землю перед собою. Ми впіймаємо цю штуку, Дрезден? Ми. Він мав на увазі поліцію. Це чулось у голосі. Я похитав головою. Якщо я дістану цю книгу, ти їй допоможеш? Я кивнув.
Він заплющив очі й видихнув. Гаразд, прошепотів він і вийшов. Я почув розмову з Рудольфом мить по тому. Повернувся до Мерфі та дістав пластиковий мішечок з піском, ще шматок крейди, а потім відсунув стілець Керрін від столу, щоб намалювати коло навколо нас обох і замкнути його силою волі. Знадобилось більше зусиль, ніж зазвичай, і на секунду запаморочилась голова. Я ковтнув і почав збирати енергію, зосереджуючи її якомога ретельніше і точніше. Вона повільно наростала. Мерфі продовжувала вдихати й видихати крик. Я поклав руку на її холодні пальці і подумав про все, що ми пережили, про дружній зв'язок, який між нами був. У добрі й погані часи серце Мерфі завжди знаходилось на правильному місці. Вона не заслуговувала на такі муки. Почала здійматись лють. Не якийсь раптовий спалах гніву, а дещо глибше, темніше, спокійніше й небезпечніше. Справжня лють. Від того, що таке сталося з такою безкорисливою й турботливою людиною, як Мерф. Лють від того, що ця істота використала мою силу, моє обличчя, щоб обманом наблизитись до неї і завдати болю. З цієї люті вийшла й потрібна сила. Я обережно зібрав її і думками надав найм'якшої форми закляття, яке тільки міг уявити. Акуратно я направив силу вниз по руці в піщинки, які стискав між кінчиками пальців. Потім повільно підняв руку. Закляття трималось, я посипав трохи піску на кожне з її очей. Дорміус, Дорме, Мерфі, Дорміус. Сила вилилась з мене, потекла вниз по моїй руці водою. Я відчув її рух разом з піщинками. Мерфі глибоко зітхнула, її очі почали повільно закриватись. Вираз її обличчя змінився, жах скинув безмовний сон. Вона опустила голову. Я видихнув, коли закляття подіяло, і схилив голову, тремтячи, простягнув руку і погладив Мерфі по волоссю, а потім влаштував її так, щоб було зручніше. Будь там, де немає снів, прошепотів я. Відпочивай, Мерф, цю штуку я беру на себе. Зусиллям волі я розмазав і розірвав коло, а потім вийшов за його межі, крейдою знову замкнув і силою волі створив бар'єр навколо Мерфі. Цього разу довелось напружитись сильніше, але все ж захист замкнувся навколо Керрін, запечатав її всередині. Коло утримає все з Небуляндії, а зачарований сон триватиме до світанку, не дасть сновидінь і не дасть кошмару можливості завдати їй ще більшої шкоди.
Хитаючись, я вийшов з кабінету та пішов до найближчого телефону. Рудольф спостерігав за мною. Столінгса не було видно. Я набрав Майкла, усе ще зайнято. Хотілося поповзти додому й накласти на себе закляття сну, сховатись десь у теплому, тихому місці й відпочити. Але кошмар усе ще на волі, він прагне помсти, а отже і Майкла. Я мусив дістатись до нього, знайти та зупинити, або принаймні попередити лицаря. Я поклав слухавку та почав збирати речі. Хтось торкнувся мого плеча. Я подивився на Рудольфа. Він виглядав невпевнено. Краще б тобі не бути підробкою, Дрезден. Я не зовсім розумію, що тут відбувається, але якщо з лейтенантом щось трапиться... Я байдуже подивився йому в обличчя, а потім кивнув. Я передзвоню Столінгсу, мені потрібна книга. Вираз обличчя Рудольфа був серйозним і щирим. Це ще раз підтверджувало, що він мене ніколи особливо й не любив. Я серйозно, Дрезден. Якщо Мерфі постраждає, я тебе вб'ю. Послухай, якщо з Мерфі щось трапиться через мене, думаю, я тобі це дозволю. Кінець дев'ятнадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!